Ми входимо у світ самотніми і самотніми покидаємо його. Найгірша самотність – це коли чоловікові незатишно із самим собою. Розумні не стільки шукають самотності, як уникають суєти, створеної дурнями. Що таке самотність? Вона схожа на почуття, яке накриває тебе, коли в дощовий вечір стоїш біля гирла великої річки і довго-довго дивишся, як величезні потоки води вливаються в море. Ви можете мати в житті все і при цьому залишатися самотнім. І це найгірший вид самотності. У пустелі все-таки самотньо. Серед людей також самотньо. Самота пробуджує любов до людей, ненастирливий інтерес до них. Чоловік уникає, терпить або любить самотність відповідно до того, яка цінність його «я». Самотній представляє собою лише тінь людини, а хто не любить, той скрізь і серед усіх самотній. Мудреці і філософи часто оспівували самотність, можливо тому, що у натовпі стирається індивідуальність, втрачається внутрішнє «я», губиться можливість слухати своє серце, відчувати прояви життя без нав'язаних стереотипів.
Раніше я вважав, що найгірше, що може статися в житті, залишитися на самоті. Насправді не так. Найгірше в житті – опинитися з людьми, поряд із якими почуваєшся самотнім. Задумлива душа схиляється до самотності. У кого є кішка, той може не боятися самотності. Вся наша біда в тому, що ми не виносимо самотності. Звідси карти, розкіш, легковажність, вино, жінки, неудство, лихослів'я, заздрість, наруга над своєю душею і забуття Бога. Радіти поодинці сумно. Люди самотні, тому що замість мостів вони будують стіни. Любов – це головний спосіб втечі від самотності, яка мучить більшість чоловіків і жінок протягом майже всього їхнього життя. На самоті людина часто відчуває себе менш самотньою. В самоті можна придбати все, що завгодно, крім характеру. У цьому світі не виходить залишитися зовсім одному. Тут завжди щось пов'язує людину з іншими. Самотніми ми робимо себе самі. Ніхто і ніколи не зрозуміє повною мірою те, що відбувається всередині іншої людини. Але це не означає, що ми й повинні бути самотні. Нам потрібна опора, щоб не зламатися під тиском того, що нас оточує. Віддати значить перекинути міст через прірву своєї самотності.
В самоті людина або святий, або диявол. Немає самотності страшніше, ніж самотність у натовпі. Самотність так само необхідна розуму, як стриманість у їжі тілу, і точно так само згубна, якщо вона занадто довго триває. Хто не любить самотності, той не любить свободи, бо лише на самоті можна бути вільним. Ми часто буваємо більш самотніми серед людей, ніж у тиші своїх кімнат. Коли людина думає або працює, вона завжди наодинці з собою, де б вона не перебувала. Воістину, моя самотність відкрила мені небо. Вміти приймати самотність і отримувати від неї задоволення – великий дар.